Здається, зовсім недавно, в травні дві тисячі восьмого року, Володя Шульга закінчував цю школу Семенівський ен ве ка номер один. Він щиро вірив, що дорослий світ відкриється йому безкінечними горизонтами буття. Та сталося інакше. Через вісім років він повернувся до стін рідної школи, повернувся героєм АТО, але не сам, а портретом на мармуровій дошці.
Сьогодні галасливе шкільне подвір'я затихло. Учні разом з громадою селища та усіма присутніми об'єдналися для того, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої школи Володимира Олександровича Шульги, загиблого в боях на сході країни, який, як і багато інших, захищав державний суверенітет та територіальну цілісність України. Шість класів закінчив у Веселоподільській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. До нашого навчального закладу прибув навчатися у сьомому класі. Ріс добрим, скромним хлопчиком із почуттям справедливості. У дві тисячі восьмому році закінчив одинадцятий клас і вступив до Кременчуцького вищого професійного училища номер сім, після закінчення якого був призваний до лав Збройних сил України. Через півроку перейшов на контрактну службу. По закінченню цього терміну почав трудову діяльність. Однак покликання військового знову повернуло його в армію, де він служив водієм-механіком Новоград-Волинської тридцятої окремої механізованої бригади. З перших днів окупації Криму, з квітня дві тисячі чотирнадцятого року перебував на кордоні в Херсонській області, а з серпня захищав цілісність нашої держави на Сході. Він пішов на війну, усвідомлюючи всю важливість цього рішення. До свого імені додав позивний, якого отримав від товаришів по зброї. Разом зі своїми побратимами повторював це як непохитну істину. Хто ж, як не ми? У боях за місто Дебальцево, прикриваючи відхід українських вояків, дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року загинув у палаючому танку.
Він віддав усе, що було. Він віддав життя за мрію, що у нас все може бути краще. Указом Президента України від двадцять другого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят три за мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Володимир Олександрович Шульга нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Такі меморіальні дошки вже відкриті на стіні пам'яті Кременчуцького вищого професійного училища номер сім та у Веселоподільській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Вшанування героя – це наш святий обов'язок. Настала хвилююча мить, яка закарбує в історію закладу, в історії громади ім'я Володимира Олександровича Шульги.
Ей, плине кача по тисині, ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де
Шановні присутні, схилімо голови перед світлою пам'яттю героя та вшануємо його подвиг покладанням квітів.
я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яру? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі нам буде. Ей, якби ж мені, синку, вижить, якби ж мені, синку, вижить, плине кача по тисині.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя не лай мені, мамко ж моя.
Царство Небесне, приснопоминаємо усопшому новопреставленому воїну Володимиру. І нехай Господь упокоїть його душу в селеннях праведних, де нема ні болізні, ні печалі, ні воздихання, але є життя безконечне. Дорогі присутні, давайте не просто збиратися в якісь періоди і згадувати, а згадувати його завжди в своєму серці, згадувати, згадувати його подвиг, згадувати те, що він зробив для всіх нас. Царство йому небесне, рідним терпіння і великий уклін за те, що ви виховали такого героя.
Бо це і величезне горе, і величезний гнів. Це й запитання, на які немає відповіді як, коли і хто міг допустити, що таке сталося в нашій країні. Це якесь почуття провини і величезна любов, і подяка Володі і всім тим синам і дочкам, які віддали життя за Україну і продовжують її боронити.
Ми пишаємось нашою молоддю. Ми сьогодні дякуємо батькам, вчителям за те, що ви виховуєте дійсно справжнє покоління патріотів, які люблять свою державу і які віддають своє життя, на превеликий жаль. Немає, на превеликий жаль, тих слів, які могли б повернути до життя Володі. І нам сьогодні з вами всім залишається тільки просити Бога, щирою молитвою просити, щоб Він посилав Царство Небесне цій світлій, чистій душі Володі. Хочеться, щоб кожен, проходячи повз цю меморіальну дошку, знаєте, пам'ятав про те, що ця дитина, цей хлопець віддав найдорожчий подарований Богом дар – це життя. За те, щоб ми з вами сміялися, жили, мріяли, навчалися, працювали. І я хочу, щоб кожен, проходячи повз цю дошку, усвідомлював і кожного разу задавав собі запитання, а чи правильно я живу? Любити свій народ, любити нашу Україну. І тоді ми будемо сильними. І завжди пам'ятати про тих, хто віддав своє молоде життя за те, щоб ми з вами могли і жити, і любити. На сході України наші оборонці гартували бойовий дух, підтримували один одного, рятуючи життя. Вони з юнаків ставали героями. І сьогодні на цьому заході ми бачимо їх зосереджені і по-чоловічому стримані обличчя. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
Слава Україні!
Життя продовжується. Герої не помирають, вони стають для нас взірцем. І хай ця остання дорога Володимира Шульги для нього буде дорогою до слави, а для нас цей епізод стане уроком мужності і відданості своїй державі.